Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми поговоримо про те, як аналізувати свої влучання і як їх рахувати, для того, щоб ваші поправки завжди відповідали дійсності. Зараз ми розберемо ситуацію, коли ми влучили умовно вище, і нам потрібно підлаштувати балістичний калькулятор, тому що він дає нам невірну поправку. У мене є ось тут два фото, по яким ми будемо орієнтуватися. Я використаю два програмних комплекси CorelDRAW і Applied Balistics. Почну з першого, це векторна програма, але якщо ви не маєте змоги установити її собі на комп'ютер, можете просто роздрукувати ці фото на папері за допомогою звичайного принтеру або за допомогою любого поліграфічного підприємства вашого міста і просто малювати лінійкою. Це так само буде працювати. Отже, давайте, друзі, візьмемо нашу першу картинку і покладемо її на аркуш паперу. Бачите, мені є до чого прив'язатися. Я точно знаю, що ширина діагоналі ось цього ромбику у мене десять і сім. Для цього я створюю квадратик із шириною десять і сім, ну тобто сто сім міліметрів. Бачите, ось тут зверху я можу змінювати величини, візьму просто сто сім міліметрів. І зараз ми просто постараємося підібрати такий варіант, щоб наша картинка по висоті відповідала, соответствувала, хотів сказати, відповідала нашому розміру. Таким чином ми змасштабуємо цю картинку і прив'яжемось до реального розміру. Ось тут зовсім трошечки залишилося. Нижній кантик трошечки торчить, але ось таким чином ми все це прибираємо. Ось таким чином у нас прив'язаний розмір картинки до реальності, і ми можемо робити заміри. Спершу я проаналізую свої влучання з гвинтівки триста восьмого калібру. Дивіться, ось тут перше влучання, відмітимо колом. Перше влучання, ну, друге, відповідно, третє. Це трошечки треба поставити точніше. Четверте і п'яте. Як бачите, досить вдала сесія. Стріляли ми на сімсот метрів. З гвинтівки, яка отам в кутку стоїть, вже почищена. Ну, і відразу відкинемо нижнє влучання як відрив від групи. Будемо рахувати позитивні якості, тому що все ж таки чотири влучання з п'яти – це вісімдесят відсотків результату. Я пропоную робити дуже просто. Натягнути звичайний квадрат, і він зачепить всі наші влучання. Це найпростіший спосіб, таким чином ви дізнаєтеся, в який гонг ви можете влучити. Умовно я фарбую в жовтий цей квадрат і дивлюся ось тут в лівому верхньому кутку, скільки він займає ширину. Чому? Тому що ми тільки не прив'язалися до розмірів нашого паперу.
Тобто я фактично спозиціонував і змасштабував картинку так, щоб вона відповідала дійсності. Тобто всі оці розміри, які я бачу в лівому кутку екрану, будуть відповідати реальності. Отже, давайте подивимося. Ширина сто вісімнадцять і шість, грубо кажучи, дванадцять сантиметрів. Висота двадцять шість і п'ять. Ну, грубо двадцять сім. Тепер я хочу дізнатися, який розмір групи в МОА. Тому що це класичний спосіб і всі міряють групи в МОА. Бачите, по висоті є розліт і досить суттєвий. Це розліт початкової швидкості і балістичного коефіцієнту. На всіх пулях він відрізняється. І чим ефективніший цей калібр, тим менша група по висоті. Зараз ви все побачите. Ми беремо висоту як найбільшу величину, по якій ми будемо міряти кутову величину, двадцять сім сантиметрів, і поділимо на сім. Тому що це сімсот метрів, ми просто масштабуємо до сотки, тому що на сотку рахувати все просто. двадцять сім поділити на сім виходить три вісімдесят п'ять, тобто чотири сантиметри на сто метрів. Це група по висоті. чотири сантиметри на сто метрів це один і тридцять п'ять МОА. Ну, тобто не зовсім поганий результат, враховуючи, що він на сімсот метрів. Таким чином ми порахували в МОА нашу групу і можемо порахувати ширину. Ну, з шириною значно простіше. В цей день взагалі не було вітру, і ми просто стріляли, вітер був з шести. Досить сильний, але з шести. Ну, як ви знаєте, вітер спереду ззаду взагалі ніяк не впливає на вашу кулю. Не прискорює її і не сповільнює. Тому давайте дивитися. Ширина всього дванадцять сантиметрів. дванадцять поділити на сім – це один і сім. Ну, грубо кажучи, група менше двох сантиметрів на сто метрів. Тобто, досить непоганий результат. Давайте поділимо все ж таки на два і дев'ять. Бачите, група нуль п'ятдесят дев'ять МОА на сімсот метрів. Ну, я вважаю, це непоганий результат, тому що це куля ес ем ка сто сімдесят п'ять, і цим можна тренуватися і влучати в ворога. Дивіться, на сімсот метрів ми, ми зібрали залікову зону дванадцять на двадцять сім сантиметрів. Ну і фактично дуже-дуже шалена ціна. Всього тридцять шість гривень. Можете собі уявити. Ось такий результат патроном за тридцять шість. Це релодінг. Ну, але трошечки пізніше я вам розкажу, що куди і як, тому що від цього Ібіс просто збанкрутіє. Реально це набагато вигідніше, але ми зараз не про те. Бачите, як просто можна рахувати вашу залікову зону. Тепер перейдемо до другого, більш ефективного способу знайти нашу ес те пе, нашу середню точку влучання. Відрив ми не беремо до уваги, і мій улюблений спосіб це зробити – це звичайне коло. Я не люблю робити класичний метод, покажу його. Це коли ми проводимо ось тут дві точки і ось тут дві точки.
І шукаємо щось посередині між ними. Зрозуміло, що так також можна знайти дуже легко С Т П. Але, на мою думку, це не зовсім, ну, цікаво. Тому що реально у вас група велика, і вам потрібно намалювати коло, яке буде охоплювати всі влучання. Ну і для цього у нас є ця чудова програма. Ми просто беремо, розтягуємо це коло і шукаємо такий його розмір, який охопить абсолютно всі ці точки. Ну, приблизно ось такий розмір нас і влаштує. Перенесу його трошки нижче на наші точки. Тепер нам треба намалювати маленьке коло, яке фактично буде точкою влучання, середньою з усіх. І ось по центру ми її спозиціонували. Я можу зробити півкліка вниз, а так як у мене приціл з іншим кроком, там півкліка нема, там є тільки цілі кліки, які в нуль один брат, я нічого робити не буду, тому що вся моя група влучила в центр. Ну, знову ж таки, ви бачили прямокутник. Тепер переходимо до інших пострілів, які нам будуть цікаві. Тепер ми перейдемо до того, що нам потрібно налаштувати калькулятор, і я трошечки розкажу, що змінилося. Ми досипали в гільзу пороха, і наша куля почала летіти геть швидше. Ми стріляли по старих поправках для того, щоб зловити листком групу з три три вісім. І як бачите, прийшла вона значно вище. Так само не будемо брати до уваги ось цей відрив. І я відмічу основні влучання. Ось вони чотири. Дуже зручно працювати двома гвинтівками, можна одночасно працювати, тому що у вас є можливість відрізнити на листку свої влучання. Зараз розкидую швиденько ці точки і починаємо рахувати. Ось так все у нас є. П'яте влучання не беру до уваги. До речі, скажу, що ми всі групи стріляємо відразу. І у нас є можливість дивитися на ті групи, але в чому прикол? Якщо ви ставите камеру і кожний постріл коригуєте, це не зовсім якісно, тому що ви просто підбираєтесь до центру і вам називають поправки. В реальній бойовій ситуації такого не буде. Тому вам потрібно все ж таки з заплющеними очима, умовно, без усіляких чинників зробити групу, а потім дивитися на свій результат. У такому випадку ви будете рости. Добре, показую ось таку штуку і дивимося, яка у нас ця група. Зафарбую знову ж таки жовтеньким, тому що це красиво. І дивлюсь, значить, у нас група вісімнадцять на дванадцять сантиметрів. Ну, бачите, ось ця група з три три вісім трошки краще. Тому що використаний якісний порох, який коштує грошей, і група по висоті відрізняється всього на дванадцять сантиметрів.
Ефективність балістичного коефіцієнту, всі пулі однакові, ну і тому ось такий результат. Але є невеличкий розрив по горизонту. Горизонт – це, скоріше за все, помилки самого стрільця. Але нічого страшного, у нас є С Т П, на горизонт ми зараз не будемо звертати уваги, тому рахуємо висоту. Фактично те, що нам потрібно для того, щоб налаштувати наш калькулятор. Беремо звичайний наш прямокутник. Секунду, нам потрібне коло для того, щоб окреслити всі ці влучання. Я видалю з вашого дозволу прямокутник через калькулятор, покажу все ж таки, яка це група. По висоті група дванадцять, по ширині у нас вісімнадцять. вісімнадцять сантиметрів ділимо на сім, приближаємося до того, що кратно на ста метрах. І бачите, група так само субмінутна. Група два і шість сантиметрів. Тобто, якщо ми ділимо на два і дев'ять, ця група нуль вісімдесят дев'ять МОА. Ну, тобто з семистами проблемами у три три вісім нічого нема. Моя група була трошки більша. Все ж таки один тридцять вісім і нуль вісімдесят дев'ять, ну, дві великі різниці. Все ж таки сила і потуга калібру. Видаляємо ось цей прямокутник, зараз він нам не потрібний, і візьмемо ось таке коло, тому що воно найбільш якісно описує наше С Т П. Так, отже, ось такого кола мені, мабуть, вистачить, навіть трошки менше. Я маю охопити ось цими двома колами обидва влучання, але слідкуйте за тим, щоб коло було рівне. Для цього дуже класно можна використовувати систему радіусів за допомогою штангенциркуля. Покажу, як це можна якісно зробити. Бачите, я знайшов центр кола таким методом. Якщо б я малював це на папері, я б зробив простіше. Я б збільшив просто ось ці кола, дивіться. Раз, два, ну і ось це крайнє три. Бачите, при хорошому розкладі ось ці кола у мене утворять приблизно той самий центр. І це можна зробити звичайним штангенциркулем. Якби вони були однакові, тому що, бачите, це двісті чотири, це двісті сорок п'ять, а це ну, так само двісті чотири, то вони перетнулися в одному місці. І ось це місце, це і був би центр з цього кола. Ну, це вже пішла геометрія, але за допомогою звичайного циркуля, не штангенциркуля, а звичайного циркуля, який має голочку і олівчик, ви можете зробити всю цю роботу, якщо надрукуєте ось цей листок на принтері і просто прив'яжетесь до реального розміру. Там потрібно буде працювати з масштабами, але нічого страшного, всі ж ми розумні люди, і якщо ви прийшли до високоточки, ну, друзі, намагайтеся все ж таки працювати головою.
Справжній чоловік має думати головою, а не головкою. Про це вже неоднократно казалося. Ми взяли ось тут таке жовте коло, це наше С Т П, С Т В, середня точка влучання. І тепер давайте ось так її порахуємо. Бачите, ми зробили нижню грань ось цього нашого прямокутника паралельні центру. І давайте рахувати. Отже, різниця у мене двісті шістдесят п'ять міліметрів. Ну, тобто, простими словами, двадцять сім сантиметрів. Ну, тепер давайте порахуємо, яка ж у нас фактична поправка. Людина зараз стріляла по поправці чотири і шість. Зараз я її напишу. Це сорок шість кліків. І зроблю все ж таки цей шрифт трошки більшим, для того, щоб було його видно, тому що зараз, я впевнений, його не видно. Ось так. Людина зробила сорок шість кліків. Ну, бачите, який результат. Все ж таки людина недооцінила кулю. Куля впала трошечки в іншому місці. Тепер давайте рахувати реальну поправку. Реальна поправка у нас буде врахувати. Так, отже, ось тут у нас висота цього кола двадцять сім. Нам потрібно двадцять сім поділити на сім, ну тому що кратно ста. У нас буде, ну, приблизно чотири, тому що три вісімдесят п'ять це реально чотири. І нам необхідно на чотири кліки опустити цю групу вниз. Отже, сорок шість мінус чотири. Давайте я все це зараз ось так напишу, для того, щоб ви розуміли, звідки ці числа беруться. Мінус чотири, і у нас буде сорок два кліка. Тобто у такому випадку у нас кліки йдуть в інше місце. сорок два. Ну, тобто, грубо кажучи, поправка буде чотири і два бради вниз. Тобто, ось це різниця початкової швидкості. Ми змінили з вісімсот двадцяти на вісімсот п'ятдесят. І фактично ось це дало нам такі результати. Давайте я покажу, що нам підказує балістичний калькулятор. Ось він у мене відкритий. Ну, і це не вигадка, це реальна історія, і я вам показую результати свого тренування і налаштування конкретної зброї. Отже, ось така штука, ми відкриваємо таблицю, зараз в мене вже все відкрито, але я покажу, як це виглядало. Ось ми відкриваємо Lapua Scenar в три три вісім і натискаємо Trajectory, траєкторію. Відкривається таблиця, і на сімсот метрів бачите, яка поправка. Балістичний калькулятор не відповідає дійсності, хоча, якщо ми зайдемо в налаштування самої кулі, швидкість вісімсот п'ятдесят, тобто не вісімсот двадцять. Отже, та поправка, яку він нам показує, вона не відповідає дійсності. І якщо кулі прийшли вгору, ну, нам потрібно зробити, от у мене тут є така невеличка підказка, тому що там трошки абстракцію треба підключити. Ви ж коли пристрілюєте, то крутите вниз. Отже, нам потрібно буде відняти ось ці нуль чотири бради. Ну, і як це досягти? Давайте думати абстрактно. Якщо у нас поправка менша, отже куля ефективніша, тобто куля летить швидше, А це, якщо у нас швидкість вже занесена вісімсот п'ятдесят, тільки балістичний коефіцієнт. Змінюємо балістичний коефіцієнт методом втика. Бачите, написано нуль сімсот сорок сім. Давайте спробуємо нуль сімсот вісімдесят. На що це вплине? Підтверджуємо наш результат, запускаємо цю кулю. Trajectory. На сімсот метрів поправка чотири і шість. Майже нічого. Давайте перевіряти і робити більший коефіцієнт. Ось так затиснемо. нуль сімсот вісімдесят нічого не поміняло. нуль вісімсот п'ятдесят. На сімсот метрів поправка чотири і п'ять. Тобто вже трошечки краще. Давайте налаштуємо іще по-іншому. нуль дев'ять. Я хочу, щоб ви розуміли, що це не реальні коефіцієнти, а це налаштування калькулятора. Для того, щоб він вам показував найбільш приближене значення. На сімсот метрів чотири і чотири. Не зовсім вірно. Давайте іще раз. нуль дев'ятсот вісімдесят. Сподіваюся, ця поправка залетить. Все це готове. Trajectory. На сімсот метрів поправка чотири і три. Ну, фактично, це вже те, що нам потрібно. Але ми доб'ємося все ж таки чотири і два. Для цього нам необхідно зробити коефіцієнт одиниця. І на цьому заспокоїтися. В такому випадку у нас все буде працювати. один, наприклад, ну, нуль двадцять, для того, щоб точно пересягнути оцю штуку. Ось, на сімсот метрів поправка чотири і два. Вітаю вас, ви налаштували калькулятор. Тепер ваша поправка відповідає дійсності. Якщо ви простріляєте кілометр двісті, кілометр п'ятсот, здивуєтесь, але все буде працювати. Ось таким методом ми проаналізували математичну задачу і можемо налаштувати балістичний калькулятор, ну, на прикладі Applied Balistics. На іншому прикладі це може повторитися. Так само можна робити зі стрілком, так само можна робити з іншими програмними комплексами, і це буде працювати. Жоден балістичний калькулятор не знає особливості вашої гвинтівки. Тому я пропоную глянути на результат наступного тренування. Це було тренування два дні тому, і пропоную глянути на тренування, яке було вчора. Тобто різниця між цими двома пострілами, прострілами, тобто групами, всього один день. Дивіться, ось така група. Так само картинку я позиціоную по ромбіку. Висота ромбіка сто сім. І мені треба її спозиціонувати. Бачите, я трошечки зменшив картинку дуже сильно. Ось так. Майже, ще трошки більше.
Ще трошки більше. Фактично вам треба спозиціонувати один раз. І чим більше пострілів у вас в групі, тим краще вам малювати коло. Все, цього досить. Там перспектива була завалена, тут сфоткано майже прямо. Тому, бачите, ось ця ширина майже відповідає сто сім. Ну, якщо її отут підправити. Що вона не зовсім тут підправлена, ось так. Ну, сто один, це майже одне й те саме, повірте. Тепер будемо рахувати. Бачите, у мене влучання мого триста восьмого калібру всі ліворуч. Вітер цього тренування був три метри за секунду звичайний, а чотири з половиною з поривами. І бачите, мені так вдавалося влучати в порив, і у мене всі кулі знесло ліворуч. Я можу порахувати, скільки у мене знос, але розпочну з три три вісім. Як бачите, ми стріляли по поправці чотири і два, тобто ми зробили все так, як я вам розказав, але на своїй гвинтівці і знаючи цю схему, перейшли стріляти з поправкою чотири і два. І ось влучання три три вісім. Я їх відмічу, тому що недосвідчений користувач може їх не відрізнити, а ми знаємо їх. Ось вона перша, ось воно друге влучання, третє влучання, четверте і знизу є відрив. Давайте покажу вам специфіку відриву. Там одна з швидкостей відрізнялася на сім метрів за секунду. Тобто загальна група швидкостей була шикарна. Тобто було три метри вгору і вниз. Ну, тобто це плюс-мінус півтора. Щоб ви розуміли, такі швидкості на грані фантастики, і нам просто тоді пощастило. А одна швидкість була, ну, зовсім погана, на шість метрів за секунду нижча. І фактично вона створила групу, різницю між швидкостями дев'ять метрів. Ну, і це було плюс-мінус чотири з половиною. Це реальні швидкості, порох Accurate Mach Pro, ну це його реалії. Але все ж таки тут була якась помилка з обробкою гільзи, тому що реальний розліт зі швидкостями був, ну, геть поганий. Робимо те саме, малюємо звичайний прямокутник. Прямокутник малюємо, дивіться, великий, але потім я наближую і по ось цим групам просто вирівнюю всі края. Нічого в цьому складного нема, але це робота, яку необхідно провести. Давайте я так само зафарбую жовтим. Ну і зрозуміло, що ми з поправкою вгадали. Але ж ви розумієте, випадковостей не буває, нічого ми не вгадали. Все це прораховано було на попередньому слайді. Ну і тепер ми дивимося на наш прямокутник. Група дев'ятнадцять на шістнадцять сантиметрів. Давайте оцінимо її. дев'ятнадцять розділимо на сім.
І подивимося, у нас два і сім сантиметри на сто метрів. Ну, тобто кратно семистам ми поділили на сім і отримали результат на сто. Тепер нам необхідно ось це, те, що у нас вийшло, збив калькулятор. Давайте перерахуємо. дев'ятнадцять ділимо на сім, ділимо на МОА два і дев'ять. І у нас виходить результат не нуль вісімдесят дев'ять, а нуль дев'яносто три. Ну, так вийшло. А тепер давайте порахуємо відрив завдяки оцій швидкості, яка відрізнялася на шість метрів за секунду, як спрацював відрив. А відрив, ви здивуєтесь, але спрацював на висоту цього прямокутника. Я просто прораховував цю задачу і розумію, що ну, різниця відриву в швидкості в шість метрів за секунду ось така. Це не виходить за залікову зону, тому що по висоті тридцять два сантиметри, ну це буквально ось так. Я показую вам на вебку, але ви можете оцінити мої руки. Це ось так. Спробуйте влучити з три три вісім краще, ну і я все ж таки потисну вам руку. Але ну, я вважаю, що все ж таки це відрив, це помилка обробки гільзи, бо вона впала і закусився край. Там таке вже, там не буду вдаватись в нюанси, але реальна група дев'ятнадцять на шістнадцять, на мій погляд. Тепер що я беру? Я видаляю ось цей жовтий прямокутник і відкриваю звичайне коло. Ну і тепер мені потрібно охопити всі ці влучання. Відразу кажу, всі я їх не охоплю, але по трьом значно краще це робити. Бачите, я просто шукаю, на якому з етапів ці точки перетинаються, і просто підтягую його діаметр для того, щоб охопити всі їх. Тобто ось такий варіант, коли у мене точка виходить за коло, не годиться. Обов'язково всі точки мають бути в колі. Для цього я граюся діаметром і просто налаштовую його. Ось так. Ці... Чудово. Бачите, ось ця точка, вона всередині кола. Отже, за теорією вірогідності, всі інші точки цієї групи будуть просто в центрі кола. Відрив не рахуємо. О, далі ми працюємо з С Т П. Для цього нам потрібно взяти ось таке коло, так само його накреслити, і намалювати умовно блакитним кольором. Перенести його ось сюди. Програма все центрує, вона відбиває центри, це геометрична програма, векторна. Ну і бачите, центр влучання, фішка. В цьому плані у нас все добре. Тому я вас вітаю, ви продивилися цю задачу і розумієте, що ми не шарлатани, а робимо все вірно і у нас все виходить. Ну, якось так. Тепер давайте проаналізуємо триста восьмий, тому що це все ж таки моя зброя, я її знаю краще. І подивимося, чому всі влучання зліва. Вони від центру дуже далеко. І реально ми все ж таки налякали супротивника. Ну, вітер був чотири з половиною метри за секунду в пориві. Сподіваюся, ви не будете стріляти в такий вітер. А якщо будете, то покажете групу кращу за мою. Я не проти. Тому ось так ми розміщуємо наші точки.
І відривом будемо рахувати нижнє влучання, тому що воно знаходиться далі. Ось це. Ми цілились в центр, отже, ось це влучання відривом бути ніяк не може. Тому що всі вони знаходяться, бачите, ось в цій горизонтальній площині. Давайте проведемо так само прямокутник, бачите, він незручний. Ми просто будемо, ну, коли ви будете малювати на папері, вам буде це зручніше. Але так як я використовую програмний комплекс, мені доводиться йти на поступки. Тому я ось таким чином формую края нашої групи по центрам цих влучань дуже швидко. І у мене є реальність. Реальність показує, що вітер чотири з половиною метри за секунду стріляти важко, але можна. Бачите, тридцять шість сантиметрів. А в висоту дев'ятнадцять. Тобто приблизно те саме, що й було в попередні рази. Бачите, ось цей відрив так само на половину цього прямокутника. Це пов'язано із тим, що є якісь недоліки при обробці гільзи. Але ми всі навчаємося, в цьому немає нічого страшного, тому якщо у вас є відриви, це непогано. Ви просто маєте розуміти, на що здатні ви та ваша гвинтівка. І якщо ви навчаєтесь, це припустимо. Рахуємо ситуацію з вітром. Бачите, тридцять шість сантиметрів. Давайте порахуємо, скільки це в брадах. тридцять шість ділимо на сім, для того, щоб дистанція була на ста метрах кратна. Бачите, п'ять кліків, ну, реально на сто метрів. Це простіше ділити на сім, тому що тоді ви маєте об'єктивну картинку на сотку, а на сотці дуже просто вносити поправки. нуль цілих один брад – це один сантиметр. Вам не треба рахувати ось цю задачу дуже складно, достатньо просто поділити на сім кратно відстані і рахувати. Давайте дивитися. п'ять кліків вліво. Бачите, не було пориву. Якщо ми відкриємо зараз балістичний калькулятор, де він? Ось Android. І подивимося на мою поправку, це ось ця куля. Запустимо одиночний варіант і запустимо сімсот метрів. І подивимося різну поправку з вітром. Ось сімсот метрів. Ось вітер три метри за секунду, який переважав поправка один і один вправо. І вітер чотири і п'ять, який був в пориві. один і сім. Якщо ви проведете кореляцію, то зрозумієте, що різниця нуль цілих шість десятих. А нуль цілих шість десятих це близько до п'яти, яку ми ось тут вирахували в калькуляторі. Все дуже просто. Ідіть спати. <laughs> На цьому ми будемо закінчувати це відео. Приблизно так це все рахується. Ес те пе цієї групи вважаю рахувати недоречно, тому що є певна вертикаль, яка знаходиться трошки лівіше, ну все ж таки вітер. Ну і враховуйте, ми стріляли всліпу і не було коригувальників. Тому ми працювали вірно. І тридцять два сантиметри, якщо б я цілився в ріст людини, я б попав. Але ми цілились в голову, тому ми йдемо рахувати вітер і лягаємо спати з думками про те, як будемо працювати завтра. Мабуть, ви чуєте, у мене відкрите вікно, Дує сильний вітер, і я сподіваюся, завтра буде іще одне цікаве вітрове заняття. Добре. Закриваємо цю програму, але через коло. Все ж таки його намалюю для того, щоб просто поєднати всі ці влучання в С Т П. С Т В, середню точку влучання. Вона, бачите, ось тут реально знаходиться трошки вище. Тому що якщо її провести як би правильно, вона буде ось тут. Ну і відмітимо її тепер жовтою цяткою. Середня точка влучання тут. Але завдяки тому, що дув сильний вітер. Фактично вітер був з трьох, постійний вітер був три, але був порив чотири і п'ять. І порив був досить цікавим, так як ми знаходимося на дуже складній місцевості, ми відчуваємо порив, а на дистанції він відсутній. Тому ми беремо поправку серйозно, <laughs> а він відсутній. Ну, це вже мої виправдання, ви ж знаєте, будь-який досвідчений стрілець завжди знає свої виправдання. Тому будьте досвідченим стрільцем і аналізуйте всі свої влучання ось таким чином. Тоді у вас буде реальний результат. Коли ви будете розуміти, коли треба налаштувати балістичний калькулятор, що треба для цього зробити, на якій швидкості ваша куля йде. І найкраще для цього мати хронограф. Кожну кулю зі своєї гвинтівки я відстрілюю з хроном. Тому що, наприклад, зараз я побачив одну цікаву штуку, про яку розповім трошки пізніше. Тому добре, не будемо затягувати кінцівку. Вітаю з вдалими стрілецькими сесіями двома. Завтра йдемо на третю.